Да як з'їду я нож пелігом, водочку, да стану зеленої на погу, водочку. Да є за гори є дроби несу. Ще кінець, да мати синою солиду. Води дує. Даю давала ще є приком.
Я дуже колись людям вишивала, це постійно людям і людям. А тепер я вишиваю для таких людей, як ви, що приїхають. Бо мені вже вимелюється, я вже скоро в космос треба буде відлітати, а я хочу то, тут щось лишити, пам'ятку. Через це я не продаю. Я хіба такий, в мене був такий тут один чоловік, прийшов мільйонер. Він думав, що все продається. І він прийшов і мені сказав, оці чотири пори, знімайте мені ці чотири картини. А я кажу йому, як це так знімаєте? Я вам не продаю. Він думав, що я це зрадуюся, грошем зразу зніму. А він ні, так ні. Я, я вам даю гроші, кілько ви хочете. Я кажу, я якщо хочете, так дуже. Я вам даю клятву, що я вам одну з картин вишию, та ви приїдете собі заберете.
Угу.
А так б я зняла вам, мені ви так її творити треба, малювати, знову мені дуже тяжко. Кожний хрестик, ви по пару раз розшити треба і все.
Угу.
То треба уяву дуже сильно мати. І я йому так вийшла, він мені кожного року присилає, ще заплатив, та й присилає ще по подаркове. Отакі вино дороге, якесь, що ж воно мені якісь шоколади. Кожен рік презент я маю ще до того. Ви знаєте, я маю і невісток, і доньок, і всякого, але То нема коли, по-перше, донька моя лікарем. Вона в воєнному госпіталі працює, і там робота постійно, прибігне хаті, коли вона. Вона каже, вона вміє, але каже, я лише вишила собі хрест на шапку, більше ніде нічого. Бо вона не має часу салфетку навіть вишити. Другі невістки мої теж беруться всі вишивати, але їх десь туди все заболає і вони не годні. Ну, а я не знаю, я вже постійно, це та ще мене люди якісь такі добрі лікують. Натхнення мені, певно, від Бога якісь побажання. Я відчуваю дуже людей, навіть хто злий приходить. Я раз у мене такий хтось прийшов, що я два тижні перед тим відчувала ту людину. І я знала, що хтось до мене недобрий прийде, і я за ніч відчула, що вони навіть приїдуть, то я зняла повністю цілий музей. Я їм навіть не показала нічого, я вам чесно кажу.
Ого.
А де є невістка в мене, і би розказала. Раз тут був у мене так, група прийшла, і був такий хлопець один, так я розказувала, він дуже на мене звертав увагу, і я дуже мені було якось так, ну, неприємно. Я думаю, що він дивиться, може мене хоче вкутати, бо що, то, знаєте, надивишся того телевізора, та й думає, що всяке собі в голові. А оказується, він просто собі, ви так мені прислав і туристів, і ще книжки якісь мені подарував. Була добра людина, але не ховала я сперед них нічого. Я думала, що то буде добре. Все, і так і було добре. А то ті люди прийшли, ви так дійсно двоє чоловік і жінку вночі.
Вночі?
Прийшли до мене так. Я навіть не знала, мені навіть жінка ще зайшла, чоловік навіть не хотів зі мною познайомитися. Ну як так? Я кажу, ну раді чого ви прийшли, це подивитися, це що вони що ж крутили, крутили. Ну, я так і знала, що це ці люди, що... Ну, я, знаєте, що я колись дуже не вірила в Бога, хто хоче собі візитку може взяти. Всі можете собі взяти візитки, може вам комусь ще дасте. Е, не вірила я колись у Бога, так в мене були випадки такі, що я повірила, видко Бог мене береже. Я на старші роки почала книжки писати. І я так пишу, що дуже багато у світі навіть знають, у мене вилітають моментально ці вірші, відки вас мені в то сні навіть хтось диктує, я вам по-чесному це розказую.
Вірші.
Тут вірші, тут є казки про Карпати, мої казки придумані. Ну, знаю. Розкажу вам ще хіба один вірш такий про свої вишивки. Ой, наснився сон мені за квітку удачі, і задумалася я, як її дістати.
Давайте.
Росте в горах едельвейс, ця квітка чудова. Якби я її дістала, то була б здорова. Нічого би не боліло, й старість зупинилась, і квітку едельвейс я б обмолодилась. І це сниться кожну ніч, спокою не маю. Піду квітку я шукати, так собі думаю. Треба йти високо в гори дертися на скали, щоб зірвати таку квітку, так люди казали. Почала я готуватись до цього походу, поробити роботи всі, а тоді в дорогу. Книжку хочу дописати, рушники дошити, в хаті стіни побілити, ремонти зробити.
Устаю, коли зоріє, пізно лягаю, а роботи ще багато, коли ти не знаю. Але настрій пречудовий, бо мету я маю, що я квітку буду мати з Карпатського краю. Уже книжку дописала, рушники дошила, в хаті скіни побілила, ремонти зробила. І за книжки славу маю, бо люди читають. Прочитавши вірші мої, про мене згадають. Рушниками, образами в хаті повбирала і приємно подивитись, що повишивала. Поробила все і сіла. І собі думаю, най росте квітка удачі і не зриваю. Най ця квітка пречудесна, людям помагає. І най той йде по квітку, хто вдачі не має. Я удачу вже маю, душа не старію. Може, Бог святий поможе ще й помолодію. Я як приїду на фестиваль, знаєте, там багато я вмію вже спілкуватися з людьми. Мене просять, все вірші, я цих віршів море знаю своїх. Я як починаю там розказувати, коло мене так як коло президента там виступають люди. Я їм так багато говорю, а особливо я люблю, коли чоловіки, жінки, ну мені не дивно, коли вишивок що стоїть, бо кожна жінка має. Але бувають чоловіки. Я так гонорюся, що чоловіки захоплюються ще мою вишивку, розумієте, як дивно?
А зараз сватаються чоловіки?
Ге?
Зараз сватаються чоловіки до вас?
Є такий, є один, такий якийсь навіть має квартиру франківську, але де мені діда треба якогось? Та мені вже куди. Вже ще без разу чоловік помер. Знаєте, ще не мало навіть п'ятдесят років.
Яка ви?
А тепер вже <laughs> що з дідом робити? Або дідові за мною.
Ми щось придумали.
Ого, уже.
Ну, вдвох веселіше, ніж одні.
Вишивали М'ясо не разом збирали.
Навчили б його вишивати трохи, правда?
Знаєте, дівчата, а, а тут є і діти, правда, це нема тут таких малих дітей.
Ні. Малих нема, ні.
Але
Ви знаєте, не раз я ще думала, думаю, а де помиг би мені коло сіна, та тяжко робити, знаєте, одній бабі, діти ніколи не мають часу, бо то вони собі своє, в мене діти дуже добрі, не п'янює, ні одно, але вони мотають себе собі вижити, та й своїм сім'ям, а мені все десь трошки лиш дуже. А я думаю, де дідо, але я думаю, а дідо ви так вночі лиш оце, іди сюди.
Щіпне.
А я не хочу, де вже хочу, я все, я привикла сама собі спати, я не хочу навіть нічого в світі вже.
То ви гонорова.
<laughs> То вже,
Ой, неправду кажете, очі, очі блищать. Не
та, то вже собі так, що я люблю шутити, а взагалі діда ні, тоді. <laughs> То вже роки, вже шістдесят п'ять років. То вже нема куди. Казала, вона, знаєте, вона тут, одна тут так, ну, у молодих роках дуже гуляла. Так свого чоловіка принижувала, мала коханця. А ви так якось ми сиділи за столом, а вона там розказує та й каже, я, каже, гуляла кілько хотіла, поки була молода. А ви так, знаєте, та тихо сидить уже, все. <laughs> <laughs> Вже нема куди на старості. Вже вона успокоїла. А то так було ж. Вона сама медичка, але ви знаєте що, я вам розкажу навіть такий випадок, який був у мене тут. Приїхали до мене чоловік, жінка, так, турист. Та ми спілкуємося, я люблю людей, коли приїхають, та я вмію розговоритися з ними. І вони кажуть, ми сім років живемо, та й не можемо мати дітей. Ну, та я думаю, ви знаєте, що я кажу, йдіть, лягайте тут у мене у музейці, у мене тут були екстрасенси і ходили з якимись апаратами коло кожної моєї вишивки. І ви розумієте, так у них хто крутило в руці якесь чудо, що аж виривало з руки. І вони аж витріщувалися на це, що кажуть, це тут така йде енергія, і я вам кажу, це є правда. Бо з рук майстрині йде у вишивку енергія. І не можеш так вишити, любу роботу зробити. Любу треба е, робити з любов'ю, а ну ще вишити. Це треба не осердитися. Коло вишивки неможливо. Хто сердиться, він не буде вишивати, бо це треба не один раз розшити, вже осердився, та де я хочу. А це треба не раз кускові розшити. І зато з пальців йде та любов, та енергія в ту, у то вишики. І вона так робиться, як як священна. От, наприклад, мама і вишиває своїй дитині образ, він дуже святий, він дуже помічний. Я ходила до владики в Київ, я це спитала і знаю точно. Е, е, ви знаєте, вони тут поспали, той чоловік і жінку, у них тепер є дитина маленька. Вони постійно до мене пишуть, у мене в хаті зробилася та дитина. Отут між цими образами, а отой образ я вишивала, той, що Матка Божа, отам. То, знаєте, я вишила пиво, а пив не годно. Ну, не виходить мені. І я взяла, і я що зачала, друге шити, а це, думаю, лешу, та й ви так десь мав колись дошити. Бо окремо мені не пішло. І ви так я сню, уночі мені такий сниться сон, що я такі дві кучі м'яса, я перекладаю то туди, я не можу переважити, як м'ясо де рівномірно, знаєте. Ну, я думаю, а, а я як м'ясо сню, то це гріх, на якийсь гріх. Ну, я думаю, що я таке за гріх зробила? Я таке нічого не зробила, не казала, я вже задумовуюся на це. Аж мені на третю ніч, як це виснилося, я надумала, що я перерізала цей образ, пив вишила, пив закинула. Я думаю, це точно, це пошкодило, що, що я таке зробила. Я лише його витягнула, витюл, я поклала, і почала його гладити, просити пробачення, аби мені Матка Божа помогла це дошити. І це лише рука моя прямо пішла по цьому всьому той образ. І я лише її моментально дошила. Ви знаєте, були в мене тут екстрасенси. Я кажу, тут у вас є один образ такий, що треба, би той образ коло вас стояв там, де ви спите. А я так подивилась, така, то тут є багато де, я знаю, ну котрий образ, а ну самі подумайте, котрий. Вони ходили по образах і сказали, отой образ, каже, най постоїть.
Який, який образ?
Отой, отам. Але я так і не ставлю коло себе, бо я Я знаю, я собі тут вони всі. Я образам не поклоняюся, знаєте.
Екстрасенси.
Але образ, я була у владики і сказав, що можна вишивати, ну, е, е, можна вишивати, але не скажати обличчя. Бо є люди, що вишивають та й думають, це багато вишиють, а подивишся, то там викривлені обороти, бо що не можна таке робити. Але я собі, я як молюся, то я ну, не молюся до образів, я молюся, наприклад, до неба. Мені подарували євангелісти дуже файні пісні. І я не раз кладу та й слухаю. А не раз і такі файні. Усім людям всього світу хочу розказати, би знали про гуцулів, про наші Карпати. Встають ранесенько гуцулки, встають до ранньої зорі, усе пороблять спозаранку, не зрівняти своїх красі. Мов маки листя в них рум'яні, хода у них, як у сарні, і сині очі, і чорні брови, поплюй і в ротів не зроби. Легіні хлопці роботящі, лісоруби орачі, встають не теж на світанні, лягають спати вночі. І жартівливі наші хлопці, в руках не носить топірець, бартка така, і з павами у них кресані, і добрий з кожного стрілець. З-під чорних брів очима стрілик на дівчину її красу, то скоро музики заграють, дружки заплетуть їй косу. Ніхто у світі так не вміє уста гаряче цілувати, співати файні співаночки, танець, гуцулку танцювати. І наш Черемош дуже файний, форелі повно в нім живе, та часом лагідний і тихий, а часом страшно, який пливе. Стоять нас гори, як титани, ніде нема у світі краси, щоб з цими горами зрівнятись, у нас не займані ліси. Глухар на дереві туркоче, і дивна папороть цвіте, і кожну ніч тут відьма бродить, вінок на голову плете. І під смерекою густою чугайстер відьму хоче обнять. Він дуже любить свою дику, уста хоче цілувати. Тут водяник водою бродить, і очі світять, як вогні. Страхає він людей поночі, як зайде місяць у повні. І лісовик свище лісами, страхає свистом грибарів, і лісовичка помагає, страхає співом дітлахів. Місяць повний випливає, сріблом гори обсипа, вітер пісню трембітає, в небо злітає дивний птах. Струмки приплескують, дзюркочуть, водичка чиста й осяйна, а часом з ревом розревуться, горами котиться луна. І тумани по горах літають, і над ними літають орли, і веселка із гір випливає в різних барвах чудної краси. Ліси тут стоять віковічні, сон гуцулів стережуть, щоб спали люди в спокої, пропасти людям не дадуть. Тут люди, духи і каміння всі живем життям одним, і зв'язані одним корінням, і з лісом диким віковим.
Да й удова ще є приком. Да не йде синкою тури, гевчиною жить. Да не йде же синкою тури, гевчиною жить. Да не йде же синкою солоду, води служить. Да не йде же синкою торим, геть шинок, да не влюбляйся торим, геть дівок. Да люби же синко й вдовину, ой, дочку, я вдови же дочка є сиї козю, Гоєчко. Я вдови же дочка є сиї козю, Гоєчко. Да ще й до поплага ще й дура.